Сім'я – один з найкращих задумів Бога. І саме сім'я створена для радості, для підтримки, для духовного зростання. Але чому навіть ті пари, які, здавалося би, моляться разом, відвідують церкву, переживають глибокі кризи, мають розлучення? От що саме руйнує християнські шлюби у сучасному світі? Будемо говорити про реальні виклики, які зараз стоять перед парами, про невидимі загрози і про біблійні принципи, які можуть зберегти любов навіть попри шторм. З нами сьогодні Еліна Лесник, керівниця онлайн-школи по душеопікунству, авторка книг. Ми дуже раді, пані Еліно, що ви сьогодні з нами, тому що щиро віримо, що ви покликані <laughs> допомогти нашим українським парам, християнським, зберегти свій шлюб. Поговоримо про всі підводні каміння, які є, і будемо робити це глибше.
Так. Добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Доброго раночку. Дуже рада бути з вами сьогодні і тим паче говорити про таку е, взагалі гарячу тему насправді.
Угу. От е, ви е, авторка книг, як ми неодноразово зазначали в нашому етері, е, «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти».
Точно. Угу.
Mm. І тут одразу е, в контексті ще і нашої теми постає питання. А як взагалі, якщо люди орієнтуються на Божу істину, на Божі принципи, ну, по-перше, можуть бути недосконалими, а, а по-друге, можуть доходити до таких кризових ситуацій, коли навіть сім'ї руйнуються. І чому це відбувається у сім'ях, які керуються Божими принципами?
Ви знаєте, да, я авторка цієї книги «Мій недосконалий шлюб», і написала її після того, як дослідила двадцять два шлюби Біблії. Якщо ви е, дослідите саме цю тему, ви зрозумієте, що насправді християни або люди віри, навіть ті, які названі праведними, вони мали досить складні стосунки, і шлюби були далекі від ідеалу. Чому саме так? Ну, насправді тому, що, ну, по-перше, ми всі тяжіємо після гріхопадіння, ми всі тяжіємо до гріха. А ціль гріха, вона в тому, щоб зруйнувати, вбити, вбити його носія, вбити носія, який поряд.
Mm.
Така функція гріха. Тому ми природньо тяжіємо до того, що руйнує. І якщо нічого не робити, будь-які стосунки, вони зруйнуються. По-друге, ми живемо в світі, який функціонує, функціонує неправильно. Ми втратили рай, на жаль, втратили те місце, де стосункам було природньо, гармонійно, і, і вони були захищені, і втратили розуміння Бога як центру, насправді, стосунків в шлюбі, тому що шлюб, насправді, ніколи не був, не є і не буде самодостатнім і незалежним. Він, укладання шлюбу завжди відбувається перед лицем Божим. Та?
Угу.
Тому от три причини, вони напряму впливають на те, що навіть у християн Християни не мають імунітету від гріха, вони не живуть в раю і вони схильні забувати про Бога як про центр шлюбу.
Угу.
Тому стосунки руйнуються, на жаль. І більшість пар Біблії, вони скоріше приклади недосконалих шлюбів, ніж досконалих. Ну і це, в принципі, має нас трошки якби заспокоювати в тому, що недосконалий не означає неправильний, недосконалий не означає фатально, фатально непра... фатальна помилка в моєму виборі. Да? Недосконалий – це нормально зараз тут на землі.
Угу.
Угу, дуже цікаво. Пані Аліно, а скажіть, будь ласка, от ем, в чому криється е, ось е, те, що шлюб тріщить по швам? Невже сучасні пари е, менше люблять один одного? Невже вони е, менше можуть протистояти викликам? Здавалося би, що е, ще декілька поколінь назад люди теж переживали війну, переживали якісь проблеми, переживали голод, море, ну що тільки не було вже в нас в історії. Але здавалося би, що тоді стосунки такі були красиві, сильні, величні. Можливо, ми сьогодні більше собі дозволяємо. От ваша особиста думка, чому так відбувається? Чи менше цінуємо?
Я не думаю, що ми сильно відрізняємося від своїх попередників, якщо чесно. Я не вірю, що раніше були більш гармонійні стосунки. Якщо ми бачимо історію Біблії, то кожні стосунки, деякі взагалі важко назвати прикладом.
Угу.
Да? Тому ми, ми грішні люди, живемо в грішному світі, і нам природньо від любові переходити до ненависті. Знаєте, колись я опікала, готувала одну пару до шлюбу, і якраз за день до весілля в них був дуже-дуже сильний конфлікт. І я кажу, ну вам насправді не, ви не готові до шлюбу зараз. Те, як ви вирішуєте конфлікти наразі, свідчить про те, що вам треба час взагалі на роздуми і на, на працю над стосунками. І вони, ні, ні, Аліна, все буде добре, ми одружимося, ми кохаємо один одного. А все буде добре, будь ласка, ну, ми, ми все-таки за те, щоб одружитись. Вони одружились, і за два роки приходить до мене дружина і каже, Еліна, чого ти мене не зупинила? Я його ненавиджу.
<gasps>
Да? І я думаю, ну, ну, по-перше, я зупиняла.
Так, так.
<laughs> По-друге, це, це дуже природньо нам від любові до ненависті переходити. Стосунки будуть дрейфувати до гіршого, якщо нічого з цим не робити. Немає імунітету навіть в дуже досконалої і духовної пари.
Угу.
Потрібно працювати з собою, над своїм, над, над своїм серцем, над своїм шляхом перед Господом, ну і допомагати своєму, е, своєму чоловіку, своїй коханій людині також. Е, Слід зазначити, що які б катаклізми не були навколо, вони тільки виявляють наше серце. Да? Тому голодомор, війна, е, чи насправді безпека і багатство, вони тільки виявляють те, чим наповнене моє життя. Тому шлюб насправді перевіряється важкими часами.
Угу.
Ну от, е, дуже цікаво, от, з огляду навіть на той приклад, який ви навели, що е, християни, ну, можуть е, так само, як і звичайні люди, так, е, інші, ем, одружуватись е, або просто по закоханості, ще не маючи, ну, вже такої принципової позиції щодо кохання між ними, або взагалі, е, як то кажуть, по молодості, по глупості чи щось таке, і потім тільки з часом, от як на вашому прикладу, вони розуміють, що кохання то немає. Е, ми чомусь одружилися, чому не зрозуміло, інколи там батьки е, десь підсилили це бажання, так, і звели людей. Е, і от люди-християни вірять в Бога, вірять в принципи того, що Бог хоче, щоб сім'я була одна, єдина, і він не дуже то і підтримує розлучення і так далі. І от вони стоять перед вибором. Кохання немає. Чи достатньо буде тільки віри і принципів для того, щоб зберегти шлюб і, зрештою, досягнути щастя? Тому що, ну, якщо прожити повністю все життя без кохання, це ж, ну, інколи е, ототожнюється, і це прожити дорівнює нещасливе життя.
Ну, ви знаєте, та, у нас зараз такий культ почуттів, насправді, в світі, да, все, треба прислухатися до себе, до своїх почуттів, що, що говорить серце і так далі. Просто для контрасту, наприклад, Мартін Лютер вважав, що якщо двоє людей люблять Господа, вони можуть бути щасливі разом. От якщо вони дуже сильно люблять Бога, то незважаючи на те, з ким ти живеш поряд, якщо ця людина теж любить Господа, вони будуть щасливі. Це, от, це твердження, воно шокує сучасну, сучасну людину, тому що нам нав'язаний стереотип, що почуття – це головне.
Угу.
Та? І навіть коли я про це говорю, навіть в вашому етері, далі люди мені пишуть: а поясни мені, яка, яка різниця між почуттями і діями? Ну як я можу проявляти любов, не маючи почуттів? Насправді, Слово Боже якраз так і каже, що любов – це дія, це дієслово. Да? Любов – це дієслово, це те, що я роблю, а почуття – це наслідок. Тобто, коли я роблю правильні речі, це приводить в моє життя правильні почуття. Якщо я ставлю почуття е, як за основу, тоді це зруйнує мій шлюб, зруйнує мої стосунки. Та? Тому що почуття, почуття властиві, вони мінливі. Та? Тому двоє людей, які, от Мартін Лютер каже, двоє людей, які найбільше люблять Господа в своєму житті, вони можуть бути щасливі разом. Чому? Тому що е, вертикальні відносини з Господом, вони є е, відображення в горизонтальній площині по відношенню до людини, з якою я живу. Якщо я люблю Бога, я буду любити ближнього як самого себе. Тому двоє християн, які щиро вірять Господу, які мають живу віру, Вони, ця жива віра буде спонукати їх до прощення, до служіння один одному, до зміни серця. Та і питання в тому, що ми, віруючі люди, як і невіруючі люди, схильні сепарувати, розділяти ці дві сфери – Бога і стосунки. Ну, типу, я то Бога люблю, та?
Угу.
А стосунки – це моя власна справа. Типу, ми з тобою тут міждоусобчик вирішимо, да? Ми з тобою тут вирішимо, хто тут і по чиїм правилам буде жити. Так? І тому в стосунках ми схиляємося до різних розборок, де полотенце має висіти, як треба їсти за столом, чи, ножа, чи ножом і вилкою, чи просто ложкою. Да? Ми починаємо міждоусобні війни за те, хто буде, по чиєму плану ми будемо жити, і це дуже сильно руйнує стосунки. Все-таки немає ні міліметра вашого життя, на яке би Христос не сказав моє. Христос претендує на все, на все моє серце, на все моє життя, на мої стосунки. Тому я кажу, що шлюб укладається не між двома людьми, не я і ти, ми тут вирішимо, а я, ти перед лицем Божим. Та? І Бог володіє моїм шлюбом, і Він мені каже, як я маю вести себе по відношенню до дружини. Тому Бог каже чоловікові: люби свою дружину, як я полюбив церкву. Він каже дружині: і ти, дружино, люби свого чоловіка, шануй його, корись йому і так далі. Бог уже передбачив правила існування двох людей. Питання тільки в тому, що нам це не подобається, нам хочеться сепарувати Бога і тут вирішувати, який має бути шлюб, які мають бути емоції в шлюбі, що має бути головне, скільки разів чоловік має дарити квіти, скільки разів у нас має бути інтимні стосунки і так далі. Ми хочемо це самі визначати. І в цьому є величезна небезпека попасти під цінності цього світу.
Угу. Яка, ну, прям аж змінює парадигму мислення ось цей підхід.
Слухай, я просто заслухалась, пані Ліно, тому що мені здається, що речі, які ви розказуєте, для багатьох пар будуть дуже радикальними. Тому що, чесно, наше суспільство націлене на почуттях. Це дуже, дуже тяжко сприйняти, і це треба повністю поміняти мислення і повністю поміняти бачення шлюбу. Але повернемося до нашої ситуації. От якщо вже шлюб тріщить по швах, і одна людина, лише одна людина хоче зберегти стосунки, вона віддала якби свою позицію за стосунки Богу, дуже старається, а інша ніяк, ну, не впливає на це, не хоче. Чи може бути позитивний результат? Чи шлюб приречений?
Е, ну, шлюб не приречений, поки немає розлучення. Та?
Угу.
Якщо розлучення – це фінальна точка. Тому якщо одна людина не хоче змінюватись, Звісно, є якісь межі, до якої можна впливати на це рішення. Та? Я пам'ятаю, як я пішла навчатися душоопіці, і я навчалась в декількох закладах. І в першому закладі мене навчали, як опікати інших людей. І я після чергового навчання приїжджала додому і починала опікати свого чоловіка. От давай ми розберемо, в чому ти не правий. І це приводило до дуже великих сварок. І мій чоловік якийсь момент сказав: Ліна, я більше тебе не буду пускати на те навчання, тому що це руйнує наш шлюб. І я десь це прислухалась до цього, зупинилась. І потім я навчалася в сі сі еф, школа, яка Help for Heart є, є представником цієї школи, і в неї зовсім інший підхід до шлюбного консультування. І якщо його сумувати, то це саморозкриття. Це означає, що коли я, коли я проходила цей курс, коли я приходила до свого чоловіка, я, я говорила: слухай, а давай поговоримо про мене і мої гріхи. Я хочу тобі розказати, які в мене спокуси, як я здалась в нашому шлюбі, і я хочу в тебе попросити вибачення. Знаєте, мій чоловік, в нього чуть ложка з рота не випадала при тому, коли я йому це говорила. І він каже: слухай, мені так подобається те навчання, яке ти проходиш, я готова, щоб ти навчалася до кінця свого життя там. Чому? Саморозкриття, воно провокує на саморозкриття. Та? Коли ми загострені на тому, щоб ти моя проблема, та? Ти моя проблема, ти проблема нашого шлюбу, це закриває двері. Та? Спробуйте розкривати самого себе в такому шлюбі. Спробуйте е, от, е, такий підхід. Зно, з, з, е, насправді це непросто і, здається, не, е, не натурально, але це тільки спочатку так. До сих пір мій чоловік ну, радісно зустрічає мої такі саморозкриття, і це провокує відкритість з його боку. Тому для таких пар, в яких одна людина перестала намагатися, я все-таки вірю, що молитва, саморозкриття, бажання послужити є такими інструментами, які все ще можуть спрацювати.
Угу. Наостанок, дайте пораду тим, хто зіштовхнувся із цією проблемою ризику розлучення. Які перші кроки практичні можна зробити для того, щоб його зберегти? Буквально хвилинку маємо, будь ласка.
Ну, по-перше, любов, а не образа. Да? Мілкі образи, вони накопичуються і зможуть вибудовують величезну стіну, да, як хмарочос. Тому обирайте прощати людину, не накопичуючи образу, яка перейде до відрази. Другий момент, вибирайте говорити правду з лагідністю в слушний момент. Да? Наприклад, не тоді, коли чоловік голодний, злий, втомлений. І так само по відношенню дружини, тоді, коли вона втомлена і хоче спати. Краще обрати, як Авігея і Навал. Авігея обрала такий час, коли Навал, ну, от, міг почути те, що потрібно. Та?
Третій момент – визнавайте свою провину першими. Да, це відкриває двері. Подумайте, а що, як ви руйнуєте стосунки? А, останній момент – слухайте, щоб почути і зрозуміти, а не виграти. Ви то виграєте суперечку, але, але програєте врешті-решт, бо нагороди не буде. Краще визначити виграш як той, який зрозумів іншу людину найкраще. Це дуже важливо. Ну і наостанок моліться один за одного. Молитва, вона допомагає бути поряд з людиною.
Угу.
Угу. Знаєте, хочеться після цього всього сказати амінь. І дякуємо, пані Еліно, за ваші бачення, тому що вашими баченнями ви відкриваєте наші серця і дуже віримо, що люди, які зараз нас слухають, вони схопили оці моменти і будуть старатися просто свій шлюб бачити в іншій перспективі, в перспективі Бога як творця цього шлюбу, а не в перспективі любові просто двох людей, які вирішили тут і сьогодні йти просто по одному шляху разом. Нагадуємо, дорогі глядачі, що з нами сьогодні була Еліна Лесник, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, авторка книг. Ми говорили, чому розпадаються християнські сім'ї, торкнулись теми шлюбу і торкнулися основної теми центра цього шлюбу.